Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Точка зору». Мої вітання. Що таке органічна продукція та про особливості розвитку органічного ринку в Україні нам розповість Євген Милованов, голова правління Федерації органічного руху в Україні. Я вітаю вас.
Вітаю.
І, власне, орієнтир на органічну продукцію. Можна сказати, що це загальносвітові тенденції, чи все-таки це життєво необхідна потреба?
Справа в тому, що більшість світових тенденцій якраз відображають життєву необхідність. І особливо це стосується збереження навколишнього середовища, власне, збереження власного здоров'я, здоров'я конкретної людини, сім'ї, нації загалом. І це характерно, як ми бачимо, не лише в Україні, де органічний сектор, виробництво органічних продуктів почало розвиватися в останні 10-13 років, а і всього світу. На сьогоднішній день понад 120 країн світу в тій чи іншій мірі розвивають органічне виробництво, споживання органічних продуктів. Тобто це те, що треба кожному з нас. На превеликий жаль, ми стикнулися з тим, що хімізація сільського господарства, хімізація харчової промисловості, текстильної промисловості стало сьогоденним показником розвитку так званої цивілізації. На превеликий жаль, цей техногенний розвиток призводить до того, що поступово в багатьох випадках ми самі себе починаємо нищити і те, що навколо нас знаходиться. І, звичайно, продукти харчування, які були завжди джерелом існування, джерелом енергії для людей, в багатьох випадках, на превеликий жаль, стають уже потенційним джерелом небезпеки для кожної особистості і для всіх нас загалом.
Євгене Володимировичу, а власне для того, щоб ми говорили уже конкретно про конкретні речі, хотілося б зрозуміти, чим власне відрізняється органічна продукція від звичайної продукції, яку ми сьогодні бачимо в наших магазинах?
Ми, звичайно, говоримо не просто про органічні продукти, а про сертифіковані органічні продукти, тобто не ті продукти, які самоназвані тим чи іншим виробником чи торгівцем, а ті, які виробляються у відповідності з якимись стандартами, вимогами. Так от, в нашому розумінні, в розумінні цивілізованого всього світу на сьогоднішній день сертифіковані органічні продукти отримуються відповідно в результаті сертифікованого органічного виробництва, так, і ніяка Масова хімія, хімічні засоби захисту рослин, мінеральні добрива, не використовуються генетично модифіковані організми, весь процес інспектується і сертифікується.
А якщо говорити про смакові якості,
І для того, щоб зрозуміти, наскільки смак відрізняється, не відрізняється, треба просто-напросто спробувати сертифіковані органічні продукти. І я завжди закликаю вірити не стільки якимось яскравим етикеткам чи масовим рекламним кампаніям, а в першу чергу своїм власним смаковим, власному смаку з одного боку, з іншого боку, стану власного здоров'я після кількох днів чи місяців регулярного споживання подібних продуктів. Багато хто говорить, що ці продукти смакують так, як у бабусі, смакують так, як там 30-50 років тому. Знову, нічого дивного нема. В першу чергу це натуральні продукти з одного боку, з іншого боку, підтверджені відповідними сертифікуючі органи, що це не просто хтось комусь сказав, що це натуральні продукти, а продукти, весь процес виробництва, саме виробництва яких перевіряється.
От якраз про процес виробництва, про стандарти і правила, які працюють в цій сфері, які дійсно, як їх потрібно дотримуватись і хто виводить ці сертифікати, встановлює сертифіковані ці продукти, як це відбувається, власне, сама ця процедура в Україні?
Власне, на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що органічне виробництво, сертифіковане органічне виробництво в Україні розвивається з другої половини 1990-х років, тобто майже 15 років, тим не менше власного законодавства, яке б регулювало стан органічного виробництва, функціонування всього органічного ринку в країні, до сих пір немає.
Тобто ви працюєте за межами правового поля України поки що?
Ні, я б так не казав, звичайно, тому що в першу чергу ми працюємо в рамках правового поля з точки зору і дотримання Конституції, всіх законів і підзаконних актів. Поряд з тим, те, що стосується органічного виробництва, це те виробництво, яке в сертифікації якого відноситься до добровільних видів сертифікації в усьому світі, в тому числі в країнах Європейського Союзу, де таке законодавство вже існує багато років. Так от, ми дотримуємося, наші виробники, мається на увазі, дотримуються в першу чергу європейських стандартів. Багато хто з виробників додатково ще інспектується на відповідність дотримання стандартів Сполучених Штатів Америки, Японії, деяких інших країн, в
Тобто міжнародні стандарти більше діють в Україні?
залежності від орієнтації на експорт своєї продукції. Якщо ж ми говоримо про ту кінцеву продукцію, яка вже почала надходити і на український ринок, то це сертифікація відповідності з європейськими стандартами. В такому випадку ось такий значок ставиться, тобто
Це загальносвітовий чи загальноєвропейський?
це загальноєвропейський, це євролисток так званий, на зеленому тлі зірочками зображений листочок. Зазвичай знизу дописується ще виробництво якої країни, в Україні мається на увазі агровиробництво України, зверху зазначається орган сертифікації, назва його та кодування цього органу сертифікації.
Чому, власне, такий позитив так складно приживається в Україні? Ви сказали, що є закони, інші закони, які регулюють сферу органічних продуктів, але немає профільного закону. І це державні програми поки що, на рівні державних програм, урядових рішень, профільного закону, я знаю, в Верховній Раді намагалися ухвалити, поки що він заветований президентом. Що насправді відбувається з профільним законодавством? Як бути в цьому питанні?
Те, що стосується програми розвитку села до 2015 року, яка була затверджена кілька років тому і зараз реалізовується, так одним із пунктів цієї програми зазначається, що в Україні розвиток органічного сектору має бути досить бурхливий, звичайно, не такими словами, але передбачається досягнення до 2015 року частки органічних продуктів на рівні 10%. Звичайно, ми розуміємо, що програму було прийнято уже давно відносно, нічого практичних кроків, на превеликий жаль, за цей час не було зроблено, і тому до цього рівня ми вже не досягнемо за цей всього лише трьохрічний період.
Ну, все-таки,
Однак, тим не менше, в першу чергу зусиллями, як кажуть, знизу, зусиллями великих і малих товаровиробників, за певної підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства, за цей час загальна частка сільськогосподарських площ, які задіяні під сертифікованим органічним виробництвом, ця частка складає вже майже 0,7%, 0,7%.
а власне, якщо зважати на потенціал України, наскільки він значний, цей потенціал України саме для органіки?
Потенціал доволі значний, однак будь-який потенціал, він має з одного боку бути підтриманий фінансово, тому що якщо ми говоримо про країни, да, якщо ми говоримо про сусідні країни, ті ж самі Прибалтики, невеличкі країни, то там частка органічного сільського господарства до загальних площ сільськогосподарських земель цих країн знаходиться приблизно на рівні 10%.
Тобто державна підтримка має також бути.
Однак в цих країнах, так само як і в всіх сусідніх країнах, які є членами Європейського Союзу, є доволі потужна як інституційна, так і фінансова підтримка і розвитку ринку, і, що особливо важливо, товаровиробників. Чи це стосується продукції рослинництва, чи тваринництва, чи харчової промисловості і так далі.
Наскільки сьогодні в Україні, власне, вигідно займатися органічною продукцією? Чи ви маєте вже таку статистику або, напевно, якісь прорахунки?
Найкращим показником є те, що ринок сам розвивається і кількість виробників, кількість переробників зростає.
Попит є на ринку в Україні?
Якщо в Європі зростання ринку щороку знаходиться на рівні 8, 10, 12%, в Україні, яка знаходиться на більш на стадії розвитку, звичайно, ці показники значно вищі. Якщо ми говоримо про 2010 рік, було весь обсяг ринку споживання органічних продуктів, за нашими оцінками, знаходився на рівні 2,4 мільйона євро, звичайно, в еквіваленті національної валюти, то вже, за даними Федерації органічного руху України, в минулому 2011 року цей показник перетнув межу в 5 мільйонів євро, тобто більше як 100% зростання. І в цьому році, 2012, ми очікуємо, що зростання теж на рівні кількох мільйонів євро буде відмічено в Україні. Звичайно, ці темпи і зростання, і виробництва, і, відповідно, споживання продукції, впевненість в тому, що ця продукція відповідає всім нормам і здорового глузду, і законодавства, не лише європейського, українського, буде значно вище в тому випадку, якщо буде закон, буде фінансова підтримка і буде змога офіційно боротися також і з тими першими проявами псевдоорганічних продуктів, які, на превеликий жаль, також з'явилися.
Тобто поки що українські аграрії досить таки обережно підходять до цього питання, більше вивчають це питання, якщо займаються, то десь незначними обсягами. Скажіть, будь ласка, а якщо брати, от, зважаючи на потенціал, ми вже говорили, землі, досить багато зараз землі просто не засіяної, заростає бур'яном. Власне, яка земля підходить для органіки і через скільки років можна почати органічне виробництво, зважаючи на той інтенсив хімікатів, які були внесені в українську землю? Як, власне, в цьому питанні?
Скажімо, з точки зору ґрунтово-кліматичних умов в Україні фактично всі землі підходять до цього. Хоча б якщо порівняти, що органічне сільське господарство розвивається і в Ісландії, і в Мексиці, і в Австралії, і в Аргентині, тобто країни з надзвичайно різними кліматичними умовами, все залежить від конкретних видів сільськогосподарської продукції, будь то рослинницької, будь то тваринницької. Звичайно, значно гірший потенціал в тих частинах, де маємо індустріальне навантаження, мається на увазі близько до металургійних комбінатів, до хімічних комбінатів, які мають місце в Україні також. Однак потенціал великий і в першу чергу він, звичайно, має бути реалізований для задоволення потреб самої України, хоча на сьогоднішній день Більше половини тієї продукції сертифікованої органічної, яка виробляється в нашій державі, ця продукція орієнтована на експорт, в першу чергу до країн Європейського Союзу.
Чому ми якісною продукцією поки що годуємо європейців, а не українців? Тому що продукція досить дорога поки що.
В першу чергу, ваші слова були б доволі актуальними 4-5 років тому, коли все йшло на експорт. На сьогоднішній день, як я вже зазначив вище, кількість органічних продуктів, які споживаються в Україні, ринок споживання доволі розвивається. І сподіваюся, що після прийняття Верховною Радою України в першу чергу закону про органічне виробництво, з іншого боку, на рівні уряду всіх підзаконних актів, я глибоко переконаний, що цей потенціал може розвиватися ще більше і в першу чергу, звичайно, для того, щоб ми самі якомога більше їли здорових продуктів і менше думали про розвиток фармацевтичної промисловості, а більше про розвиток здоров'я нації.
Де сьогодні в Україні можна купити вашу продукцію? Це є спеціалізована мережа магазинів, чи, можливо, ви просто направляєте, виробники просто направляють свою продукцію в магазини, там, де є якісь окремі відділи для цього магазину. І скільки приблизно, яка от цінова політика в цій сфері? Наскільки вона відрізняється від тієї продукції, до якої ми звикли?
На сьогодні в Україні на сьогоднішній день сертифіковані органічні продукти можна придбати в більшості серйозних супермаркетів, в першу чергу столиці України в місті Києві, в багатьох обласних центрах.
Спеціалізованої мережі поки що немає, оскільки заповнено ці продукти.
Є невеликі спеціалізовані магазини натуральних органічних продуктів, вони переважно знову-таки в Києві та в деяких обласних центрах, або в великих мережах. Однак закликаю все-таки наших слухачів, наших глядачів дивитися на те, щоб це були сертифіковані органічні продукти з відповідним маркуванням.
От стосовно фальсифікату, часто трапляється фальсифікована або підроблена продукція під органічний.
Так.
І як покупцю відрізнити, от органічний чи це дійсно підробка під органічний продукт? Ціна, зрозуміло, кусається, і люди йдуть саме на екологічно чисту продукцію, здорову продукцію, а купляють насправді підробку.
Якщо говорити про сертифіковані органічні продукти, то в першу чергу під це почали підлаштовуватися і фальсифікувати, використовувати терміни органічні продукти виробники курячих органічних яєць. На сьогоднішній день всього лише два виробники, дуже невеликих фермери Вінницької та Закарпатської області, в їхніх господарствах виробляються курячі яйця. Однак по всій Україні ми можемо побачити написи словосполучення органічні яйця, що ніякого відношення до сертифікованих органічних яєць не мають. З іншого боку, все більше, особливо в місті Києві, почали з'являтися молочні продукти маленьких фермерських господарств, в першу чергу, де пишуть без будь-якого звертання на Все те, що цивілізаційно відбувається в Україні, пишуть органічні продукти, чи то українською, чи то російською мовою. Хоча сертифікати на сьогодні на молочну продукцію є всього лише у 5 господарств в різних регіонах України.
Проконтролювати неможливо і відповідальності, власне, за це ніхто нести не буде.
В певній мірі робота в цьому напрямку ведеться як з торговими мережами, так є намагання
Ваша федерація безпосередньо чи на рівні держави?
на рівні федерації, тому що на рівні федерації, на рівні інших активних учасників органічного руху, громадських організацій, активних виробників, переробників органічної продукції. Звичайно, звертаємося до урядових структур, однак перепоною певною в цьому сенсі, звичайно, є відсутність закону про органічне виробництво, тому що багато хто прикривається тим, що говорить, закону нема, до того моменту, поки закон не прийнятий, будемо писати все, що завгодно, люди це купують. На превеликий жаль, часто відповідає дійсності.
Чекаємо тоді правового врегулювання питання і, напевно, саме тоді ми зможемо повноцінно їсти здорові продукти. Дякую вам за участь у нашій програмі. Євген Милованов, голова правління Федерації органічного руху, був гостем цієї програми «Точка зору». Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.